Майже п'ятсот колядників лише за два дні. Щедрівки і колядки, вертепи і навіть справжній ляльковий театр. Все це у рамках фольклорного конкурсу «Бо прийдуть до тебе три празники в гості». У головних ролях учні та вчителі загальноосвітніх шкіл міста. Адже хоч споконвіків оберегом традицій є родина, освітяни також осторонь цього процесу не залишаються.
Я вважаю, що це святий обов'язок директора кожної української школи такі традиції підтримувати, тому що ем, історія педагогіки знає, що саме в Галичині школа і родина, вчителі і батьки було тою основою, на яких трималася українська школа, і українська школа вижила в умовах багатьох імперій.
Репертуар різдвяних пісень різноманітний від сучасних українських мелодій аж до американських мотивів. Однак справжня родзинка – старовинні національні колядки та щедрівки.
Співають ті колядки, ті щедрівки, які співали ще їхні дідусі і бабусі, які співали ще в сорокових роках, в п'ятдесятих роках, на темі, на тему визвольного руху, повстанських пісень. Також такі дуже давні «Ой, у полі грушечка стоїть», е, бачимо. Е, значить, і все це свідчить про те, що це є вічне, традиції повторюються і примножуються.
Після завершення конкурсу деякі гурти поїдуть з різдвяною місією у Німеччину та Польщу, де колядуватимуть для української діаспори.